На цифру один, Максимка. Давай. Ма, вын и, и, ва, н, ко, вын вин, и, шо, в, гу, ва, ты, у, ня, о, го, бу, ва, лысый, ча, Г во на поряд на ну кулька молодець. Знайдіть, будь ласка, цифру два. Два. Цифра два. Софіка, пальчиком Макс, цифру два. продовжуй. Ну, Я да. читаю. Угу. -по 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 -м Ра, ту, то т, ка. вы с лы з ну ла з руки. Супер, цифру три знайдіть, будь ласка. І ось. Яночка, ты продолжаешь. К у ку ли ка кулька кулька Значит, пылося. Далее давай за е... ку за елку так далее да. лопа. Е... Лопнула. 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 Цифра 4. Софійка. Софія. Цифра 4. Потім я. Давай. Ш. Ні. Х. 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 Лоп. Чик. Ро. -ло З. Плакався. Цифра 5 найдіть. Найдіть цифру 5. Ось вона. Внизу Гера. Софія, продовжуй. Ми на велосипеді. Яка літера Софія? На літера яка Софія В велосипеді. Велосипеді далі. Їхав васи. Дякую, стоп. Макс продовжує. Ну, там, де ти, якщо не стояв. На там на п'ять. Та малюка. -ма малюка, цифра 6. Цифра 6. 8. Гера. Я к що по ка. Та -ти ма мало го винесувате. -ну Дякую, Яна продовжує. По. П О По ту... Ма Б подумав, подумав, Ба, ва ва Василь. Василь. Ва. Ва Вас так. o domo vasiliana tá e está tá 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 que esrubou? Muda é,